Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich. Ну і так як у мене почалося бліндажне життя і наближається зима, то постало запитання, а чим же ж обігріватись? І є у бренду BRS декілька рішень, насправді це одне із них, і це газовий обігрівач. Власне, зараз буде його огляд, розпаковка, детальна демонстрація, ну і трошечки також його протестую і покажу, яким способом можна його навіть ще додатково використовувати, можливо, на перший погляд будуть не дуже очевидними. Ну, а якщо цікавить, скільки ж коштує такий газовий обігрівач та інші його тактико-технічні характеристики, можете перейти по посиланню в описі та ознайомитись з усім асортиментом бренду BRS, і там ви побачите і актуальні ціни, актуальну наявність, і можете також використовувати там промокод Polikarpovich, який дасть вам знижку 10% на весь асортимент даного бренду. Дуже багато газових пальників, давно ними користуюся, в принципі, все з ними класно. Ну і окрім просто газових пальників, є ще різні цікаві речі, наприклад, душова система, яка нагріває воду, прикольна штука, також нею користувався, залишу посилання в описі під відео на огляд. Також просто газові пальники. Ну і зараз от у мене з'явився ще ось такий обігрівач, тому зараз розпаковка, огляд, тест. Всім приємного перегляду, і я починаю. Дане відео виходить за підтримки головного партнеру каналу, українського виробника військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам, це магазин зброї «Прапорщик», мілітарна дошка оголошень GUNSHUB, а також український виробник ременів для зброї RAGNAROK. Ну і звичайно ж дякую всім іншим спонсорам всіх рівнів за фінансову підтримку. Це дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. У кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Почну з розпаковки. На коробці, в принципі, нічого сильно цікавого і немає. Бренд BRS, зелено-сірі кольори. Тут, власне, інформація BRS-H22, це модель цього нагрівача Oval Double Heating Furnace. <laughs> Comfort Convenience Portable. Коротше, 1050 Вт його типу потужність. Вага 480 грамів, взагалі не зрозумілий якийсь значок, ще щось незрозуміле і ще щось незрозуміле. Є патент, запатентований номер патенту. Тут у нас сама ось ця тарілка намальована, габарити, коротше, нічого цікавого, тому розпаковую. Всередині в картонній коробці, о, до речі, є ось такий папірець, в якому нічого абсолютно цікавого, окрім схеми <laughs> збирання даного обігрівача, але мова тільки китайська, англійською тільки там danger і ще деякі слова. Але, в принципі, нічого там цікавого то й немає. Всередині є ось такий тканинний чохол з лісовим чомусь камуфляжем. Ну, добре, бренд BRS, також все брендовано BRS. Є і ієрогліфи, щоб ми не забували про країну виробника даного обігрівача. Ну і зараз я його розпакую. Так, тут в чохлі є напівжорстке ось таке кільце, яке допомагає йому трошки тримати форму. І ось він, власне, сам цей обігрівач. Постачається він в розкладеному стані і, в принципі, досить легко збирається та розбирається. Ось це такий Типу мангал, така от решіточка у нього є, все в пупирці. Хочу одразу сказати, що я його вже збирав і тестував, тому він такий от виглядає трошечки підгорівшим. Коли ви купите його новий, то він буде блистіти навіть ось ці ось пальники. Так, тут два таких пальничка. Зараз я все це розпакую. Ось така тарілка, не знаю, віддзеркалювач, там дифузор, чи як його правильно назвати, але, ну, власне, він і буде нам гарненько гріти. І, власне, сам пальник з краном. Тут є гумова кришка, яка закриває у нас різьбу, і цей обігрівач, цей пальник використовується саме з газовими балонами. Це регулювання кількості газу, який буде потрапляти, власне, в саму систему. Ну і тут можемо бачити дві гайки, дві різьби, власне, для двох пальників. Збирається все це наступним чином. Відкручуємо гайки, одягаємо на цю тарілку. Тут немає верху і низу, у неї з обох сторін ось така є прорізь. Тому будь-якою стороною можна вдягати. Далі вставляємо ось цю штуку. Я так зрозумів по картинках, що воно має бути до верху, ось таким чином стояти. І після цього закручуємо гайки. Далі вже на закручені гайки накручується сам ось цей розсіювач, мабуть, якось так його варто назвати, тому що газовий обігрівач, він від газового пальника тим і відрізняється, що в ньому немає відкритого вогню. Ось так вони накручуються. Далі вдягається решітка захисна, ось цей мангал. Так, все, обігрівач зібраний. Що ж, наступний крок – це приєднання обігрівача до газового балону. Я використовую балони Quest. Знову ж таки, на сайті BRS вони також присутні. В принципі, можна їх замовляти. Нормальні балони, нормальна ціна, все працює, користуюсь ними вже досить давно. Накручується на різьбу. Тут все звичайно, все як завжди, нічого нового, нічого незвичайного немає. Знизу на самому обігрівачі є ось така гайка з насічкою. Ну, в принципі, досить зручно за неї закручувати. І ось ця гумка, вона ще й в ролі ущільнювача між балоном та самим обігрівачем. Все, після цього можна ним користуватися. У мене тут підставочка від системи приготування їжі Adimanti, яка дає більше стійкості даному балону, але, в принципі, і без цієї підставки все буде нормально триматись, все буде нормально, скажімо так, виглядати. Що ж, пробуємо його підпалити. Для цього вмикаю газ і звичайною запальничкою, п'єзопідпалу тут, на жаль, немає.
Є, підпалився, зараз він розігріється, накалиться і стане червоненьким. Ну, як мінімум в бліндажі він ставав червоненьким, а зараз на вулиці я от прямо не знаю. Так, тепло вже пішло. Ну, я думаю, на камеру також має бути видно, як накаляються ось ці розсіювачі. Так, добре видно, як вони червоніють. І досить гарно відчувається тепло. Ось зараз руку я ось тут тримаю, і прямо тепло відчувається дуже добре. Так, вгору йде також багато тепла, але в принципі завдяки ось цьому, скажімо так, розсіювачу, бачите, він весь червоний, і він ось це інфрачервоне випромінювання і, власне, направляє в певному напрямку, ну і тому, власне, тепло значно краще розходиться від даного обігрівача, ніж від звичайного газового пальника. І також тут відсутнє відкрите полум'я, що також певний плюс, це робить даний обігрівач безпечнішим, ніж використання, знову ж таки, простого газового пальника. І там, і там використовується звичайний газ в звичайних балонах, але, ну, типу, для обігрівача ось така тема значно-значно краща. Ну і окрім обігрівання себе, коли стане холодно, можна використовувати даний обігрівач і для розігріву сухпайків. Це ось кашка гречана з українського сухого пайка в реторт-пакеті. І такі реторт-пакети не можна розігрівати на відкритому полум'ї, а за допомогою ось такого обігрівача можна його спокійно розігрівати, просто поставити на якусь підставочку, на якусь коробочку поряд з ним, і, в принципі, все дуже класно і відносно швидко нагрівається, тому що варіантів розігрівання ось таких пакетів є насправді декілька, і це один із найзручніших, мабуть, варіантів. Просто ставимо близенько до цього обігрівача, і, ну, дуже багато тепла реально з нього виділяється, і дуже швидко буде і дуже гарно, якісно буде розігріватись ось ця каша. Тому такий варіант прямо рекомендую. Ну і самому погрітись також буде дуже добре. Ноги замерзли, зігрілись, потрібно висушити взуття. Спокійно вмикаємо, висушуємо взуття. Так, мабуть, цілодобово він не зможе працювати, ну, тому що потрібно буде багато газових балонів, і для постійного обігріву того ж самого бліндажа, ну, мабуть, не буде найкращим варіантом, але коли потрібно от або розігріти їжу, або зігрітись, швиденько зігрітись самому, або висушити те саме взуття, висушити якийсь одяг, то ось такий обігрівач, ну, дуже класна річ, гріє реально класно. Щодо витрати газу, я от тут не знаю, просто в мене це не новий балон, я замовлю ще собі ось таких балонів 450-грамових квест.
І спробую протестити, скільки ж він буде працювати від одного балону. Тому, поки вийде це відео, я, скоріш за все, вже це протестую. Можете задавати такі запитання в коментарях, і я вам на них відповім. Ну що ж, друзі, ось такий обігрівач від BRS. Так, до речі, можна регулювати потужність, збільшувати або зменшувати, коли нам не треба максимальна потужність, щоб нічого там не згоріло, а просто сушити те саме взуття, можна використовувати мінімальну потужність, відповідно, значно довше вистачить газового балону. Ну і те саме взуття знову ж таки не згорить, а буде більш-менш рівномірно висушуватись. Цікава штука, я вам скажу, можливо, не супер дешева, але в принципі ціна нормальна, ціна адекватна, ціна доступна. Також враховуйте промокод Polikarpovich, який зменшить ціну ще на 10%. Ну, якщо хочете замовити, ознайомитись з вартістю та асортиментом виробника BRS, то переходьте по посиланню в описі на їхній офіційний інтернет-магазин, і там ви зможете ознайомитись з усім асортиментом. Промокод дасть знижку на весь асортимент, знову ж таки, цього виробника. Балони Quest також можна там у нього і дозамовити, що я, власне, зараз і буду робити. Буду замовляти собі певний запас ось цих газових балонів. Також є у BRS цікавий момент, це така типу коробка, в яку вставляється одразу 4 цангових балони, і на виході знову ж таки різьба. Хочу спробувати замовити і різьбових, і ще й газових, і цангових, перепрошую, балонів. Цангові балони будуть виходити трошечки дешевше, ну і одразу 4 штуки, я думаю, їх має вистачати досить надовго для ось такого подібного обігрівача. Ну, власне, все це попереду, буду тестувати, буду користуватись. Знову ж таки, запитання задавайте в коментарях, і пізніше з часом зроблю ще якийсь відгук по досвіду користування даними речами. Це ж був просто огляд, розпаковка, демонстрація. Ну і, власне, що я й зробив, розпакував, продемонстрував, показав, продемонстрував, як воно працює. Тому на цьому буду закінчувати. Всім дуже дякую за перегляд. Ще раз нагадаю, посилання в описі, промокод Polikarpovich на знижку 10%. З вами був Polikarpovich, з вами був обігрівач від BRS. Газовий, цікава, класна штука, корисна. Тому, в принципі, якщо у вас є така необхідність, також можете собі замовити. До речі, от щойно подумав, ну не тільки ж в бліндажах потрібні обігрівачі, так як зараз, скажімо так, стане холодно, почнуться якісь там блекаути, можливо, в когось опалення електричне, то цілком імовірно, що такі обігрівачі, вони будуть гарною і корисною штукою не тільки в бліндажах, а й в будинках чи квартирах. На жаль, насправді, на жаль. Але, тим не менш, ця штука може там працювати.
Що ж, на цьому точно все. З вами був Polikarpovich. В описі посилання на мій основний канал, там де зброя та ножі, в описі посилання на спонсорство YouTube каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту, тому долучайтесь до спонсорства, буду за це вам дуже і дуже вдячний. Також посилання на мій інстаграм, там де я публікую всякі різні фотографії. На цьому все. З вами Polikarpovich. До зустрічі в наступних відео та на обох каналах. <laughs> Хотів сказати прямих ефірах, але прямі ефіри навряд чи будуть найближчим часом. Тому до зустрічі, друзі, в наступних відосах. Всім хорошої погоди та гарного настрою і бувайте!